Перенесемося до неповторного і яскравого світу моєї бабусі Пастух Галини тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року народження, село Терки, відтворена у його оцьому тканому килимі. Ткацтво – це стародавнє художнє ремесло. З історії я дізнався, що перший килим з'явився в дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Ними утеплювали, ними прикрашали житла, їх продавали і обмінювали на інші товари. Бабуся розповідала, що їх ткали жінки і дівчата в домашніх умовах ввечері після важкої роботи або взимку. Його виготовляли з льону, шерсті або конопель. Вовну фарбували натуральними рослинами, барвниками з трав, рослин та кори. Жовтий символ сонця, зелений символ весни, розовий достатку, оранжевий хліб, синій колір неба, коричневий землі. Дякую тобі, бабуся, за таку красу!